Інтергал заблокував перепоступку для об'єктів, які вводяться в експлуатацію.
Негатив певний був. Момент номер один – ми дозволяли перепоступку тим нашим покупцям, які дельту між поточною вартістю девелопера і ціною свого продажу встановлювали десь в межах десять відсотків дисконту, наприклад. Основна причина, чому ми це робили, це демпінг. У нас були клієнти, які могли перепродавати свої квартири на п'ятсот, шістсот, сімсот доларів за квадратний метр дешевше, ніж зараз залишки у забудовника. Ну і ви ж розумієте, чому люди роблять перепоступку, вони навмисно не оформлюють на себе право власності, тому що, звичайно, так, тому що вони, це ж очевидно, вони
Ну, щоб не платити податки. <laughs> Що, що тут гада-, що тут казати? Я, я розумію їх мотивацію дуже добре.
так. Тобто це йде оптимізація податкового навантаження, да, на наших покупців. Воно там зараз дуже суттєво через те, що зросли податки на доходи фізичних осіб, і військовий збір і все решта. Але ж, ну, теж має бути якась відносна хоча б справедливість. Да? Забудовник розуміє цю ситуацію, але ми виходили з пропозицією, що тоді, будь ласка, просто погоджуйтесь з нами, щоб це була якась адекватна ціна перепродажу, а не мінус там, да, двадцять-тридцять відсотків від вартості в девелопера, тому що це вбиває зразу попити як ринку, так і програм єОселі і всього решта, тому що заходить людина в інтернет на о ел ікс чи там на Лун, чи якийсь агрегатор, бачить таку ж саму квартиру набагато дешевше.
Угу. Угу.